Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас двадцятого липня розпочався взяток із соняшника і продовження теми відео – це вощини від компанії BeeWorld, бджолиний світ. Подивимося сьогодні, як її тягнуть, як її матка освоює, як вона себе поводить в гнізді, чи вона не пливе, не обривається із дроту. Зараз глянемо там, де ми, пам'ятаєте, в минулому відео ставили вощинку. Зараз подивимося, як її бджілки тягнуть. Нагадаю, що взяток у нас нормальний десь другий день, тому що холода були, холодна погода, були дощі, і соняшник ще не дуже цвів. Зараз подивимося.
Ось ця рамка. Да?
Так, оця рамка. Бачимо, побілка вже пішла на рамочках. Бджілки літають на поле, зараз глянемо, як вони її відтягують. О, бачимо, почали тягнути. Видно, що відтягують. Вже почали заливати крапельками нектару. Зараз глянемо ще в одну сім'ю, ще ми в одній сім'ї ставили, подивимося, яка там ситуація. Зараз глянемо у гніздо до цієї. Запах неймовірний із гнізда нектаром соняшника. Зараз глянемо, яка тут ситуація з вощинкою.
Тут, так, тут краще, бо і сім'я ж сильніша.
Так, відтягують. Так, ця сім'я трішки сильніша. Бачимо, тягнуть гарно, ніде не, не погризана по дроті. Крапельки нектару. Є, є пилок занесений. Є вже <clears throat> положила маточка пару яєчок. Засіває. Ще доба, і вона буде повністю відтягнута. Взяток ще не дуже такий сильний.
Змістилося на два тижні, так?
Так, змістилося, тому що пізні посіви соняшника. Після постановки вощини це пройшло чотири доби. Нагадаю, взятку вони почти що два дні не літали. Вчора було холодно, десь градусів двадцять три, але ж хмарно. Ми дали бджілкам на відбудову вощини три дні, але ж нагадаю, що була погана погода. Компанія «Бджолиний світ» Я говорив в минулому відео, яку вона вощину виробляє. Повторюсь, що вони, надам нову інформацію вірніше, що вони закупляють віск у пасічників, міняють віск на вощину, обмін, обмін роблять, закупляють мерву. Хто має бажання переробити свій віск на вощину з свого воску, можете до них звернутися, приїхати до них, у них там побути на виробництві від розплавлювання воску, стерилізація і до запаковки в пачку. Ви будете присутні на виробництві, щоб побачити, як ваш віск переробляється, і щоб був впевненими, що це дійсно вощина з вашого воску. Вощина має право на життя, має право на застосування на своїх пасіках. Будемо її далі підставляти у сім'ї. Вже навощили ще декілька десятків рамок. Поставимо ще, подивимося, хай будують, тому що взяток іде, бджілки повинні працювати. Цю вощину ми будемо використовувати у себе на пасіці. Нагадаю, що вона є трьохсота, розмір трьохсотої, сто сорок п'ята, двісті тридцята. Є полумаксимум і є максимум. Виробник надсилає вощину поштою, запаковує отакі картонні ящики, щоб вона не пошкодилась, доходить вона нормально, угли цілі, не побиті, бо були у нас з одним виробником такі проблеми, прийшли пачки вощини, а вугли зім'яті. Ну, це залежить ще й від транспортних компаній, але запакована вона добре. Маркировка, що крихка і щоб не били його. Так що запаковано добротно. На цьому завершую наше відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео.